Друзі, доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі Домашньої кухні. Маємо два кілограми сливочок гарненьких. Зараз ми їх помиємо і я вам розкажу рецепт, як класно зварити і просто самий крутий джем варення з сливок. І так, друзі, сливочки ми помили і розказую. Для нашого рецепту на одну порцію нам треба два кілограми сливочок і півтора літри цукру. Починаємо. Нам треба очистити сливочки від костомашок. Дрилюємо, по-нашому дрилюємо сливочки і кидаємо в, таріл, в каструльку. Сливочки, друзі, мають бути тільки достигші. Зелені сливочки не підходять. Запомніть, зелені сливочки не вийде нічого у вас. Тільки достигші, м'ягесенькі, достигші і все. Далі, сливочки можна брати більші, менші, немає різниці. У нас, у нас такі є більшечки, а в загальному немає різниці, які сливочки мають бути. Посуда, в якій ми, каструлька, в якій маємо варити, має бути тільки з нікелірованої сталі. Ні емальована, ні алюмінієва не підходить. Запомніть це. Це самі головні умови. Не емаль і достигші сливочки. І все. Джем виходить такий, що ви цей рецепт будете робити постійно. Цей рецепт так, так само підходить, друзі, і до малини. Ми робили джем, такий джем, що е, я ще такого не бачив. Дуже крутий, дуже класний. Діти його обожають просто. Це нам по секрету цей рецептик приїжджали друзі з Італії і нам його розказали. І ми вже скільки років підряд, і вже вся родина, всі знайомі роблять такі, що малину джеми, що сливки джеми, тільки по цьому рецепту. Дуже просто все і дуже швидко. І склад, сливочки і цукор, більш нічого. Так. І так, сливочки ми подрилювали. Наливаємо трошки води на дно, грам тридцять, не більше. І ставимо на вогонь, щоб закипіло. Так, друзі, ставимо на невеличкий вогонь і помішуємо, щоб слива пустила е, сік. Потрошки помішуємо, щоб пустила сік. І коли напустить сік, чекаємо, щоб закипіло. І так, друзі, у нас пустили трошечки, бачите, сік. Сливочки закипіли. І ми засипаємо пів літри цукру і варимо п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні, помішуючи, щоб вони кипіли. Особливо, щоб, щоб кипіли. Перших п'ятнадцять хвилин. Помішуємо. Постійно помішуємо і варимо п'ятнадцять хвилин.
Так, друзі, проварили ми п'ятнадцять хвилин. Бачите, як міняється все, колір гарно робиться. І знову висипаємо пів літри цукру. І знову варимо п'ятнадцять хвилин, помішуючи, постійно помішуючи. Буде просто клас. Подивіться, який стає колір все. О. Друзі, проварили ми другий раз п'ятнадцять хвилин, помішуючи. І знову засипаємо останній раз пів літри цукру. І ще раз проваримо п'ятнадцять хвилин. Чому проваримо п'ятнадцять хвилин ми сливу? Тому що у нас ця слива була дуже груба. І тому ми проваримо її по п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас слива маленька і дуже добре достигша, то хватає по десять хвилин проварки кожен раз. Не забуваємо про це. Все, помішуючи легенько, ще проваримо п'ятнадцять хвилин. Колір, друзі, камера просто не передає. Просто крутячий. Такий насичений, гарний колір. Просто класно. Так, друзі. Варення ми проварили, джемчик наш. І все. І наливаємо. Погляньте, який він. Просто подивіться, який він колір насичений, гарний. Камера цього просто не передає. Дуже гарний, дуже. Наливаємо, друзі, в сухі баночки, поки ще воно булькотить. І воно заодно разом собі і стерилізує баночки. Зараз я протру, бо бачу щось. О. Подивіться, який, яка красота, просто красота. Друзі, пробуйте, робіть. Кого цікавить, цікавить рецепт по малині, бо ще ми зробимо з малиновий джем. Хто хоче раніше, пишіть, я розкажу по часу, скільки варити. Просто такий джем виходить. Тоже просто крутячий. Такого джему ви навіть ніде не бачили, напевно. Просто красота. Друзі, година часу і в нас з порції з двох літрів, з двох кілограм слив і півтора літри цукру вийшло два літри триста грам варення. Шикарніший джем.
Я зараз вам покажу, ми робили тиждень тому раніше. Подивіться, ось баночка, дивіться, я його перевертаю і він стоїть. Гляньте, подивіться, який він. Просто крутячий, просто, ви подивіться. Ложечка стоїть, бачите? Просто стоїть. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Кого цікавить ще малиновий джем, пишіть, я вам напишу зразу рецепт.